У чому різниця між taste та flavor? Taste – це смак у більш вузькому значенні, тобто саме відчуття смаку у роті, як то солодкий, солоний, гіркий тощо. А flavor – це більш широке поняття. І тут дехто буде включати сюди лише taste плюс запах, аромат їжі, а хтось буде включати також текстуру, відчуття, як ця їжа відчувається у роті. Наприклад, якщо ми візьмемо chicken flavor, і ви подумаєте про смак курки, то ви можете легко уявити собі, і яка вона на смак, і як м'ясо відчувається у роті, і як, звісно, вона пахне. Але якщо ви купуєте приправу з chicken flavor, то ви отримаєте лише поєднання смаку та запаху. На побутовому рівні якраз flavor ми найчастіше зустрічаємо на упаковках різних продуктів зі смаком чогось. Якщо ви п'єте протеїновий порошок зі смаком банану, то на ньому, скоріш за все, буде написано banana flavor.